Записали тему уроку «Властивості кутів, утворених при паралельних прямих». Далі починаємо. Поступово повторюємо все те, що ми з вами вивчали. Відкриваємо підручник, сторінка 72. Починати поступово будемо розглядати всі завдання. І так, нам сказано, що один із суміжних кутів становить 20% від іншого. Тепер, перед тим, як побудувати, давайте ми спочатку з вами розглянемо. От я побудував дві прямі. І ось я позначив два кути. Вони суміжні?
А нам це треба?
Поки що ні.
Ні, не суміжні.
А які вони?
Відносні.
Ось ні. Кути відповідні, да? Правильно.
Вони вертикальні.
Це вертикальні кути. Тому цей рисунок нам не підходить до нашого завдання. А якщо я зроблю ось таким чином зараз, так. А якщо я зроблю ось так, раз, і ось так, то ось це вже будуть суміжні кути.
Суміжні.
Ось цей рисунок ми будуємо. Ось цей рисунок ми з вами будуємо. Давайте тут один зробимо. Кути можна підписати просто 1 та 2, нехай. Хай буде просто 1 та 2. Менше 1, більше 2. Чи 1 більший 2. Далі, тепер, що в нас є за умовою? У нас сказано, що один із суміжних кутів становить 20% від іншого. Один із суміжних кутів становить 20% від іншого. Тобто, який кут у нас менший? Перший чи другий?
Другий.
Другий кут у нас менший, правильно?
Ні, перший.
Перший кут.
Перший кут у нас менший. Тобто, перший кут становить 20% від
Від другого.
кута 2.
Другий.
Від кута 2. Відповідно, другий кут поки що ставимо знак питання. Знайти нам необхідно обидва ці кути. Знайти нам необхідно обидва ці кути. Далі. Переходимо до розв'язку.
Вибачте, а можна ось це кут 2 невідомо записати не знизу під першим, а збоку?
Так. Тепер. Давайте з вами розберемо тепер. Нехай. Як ми позначимо кут 2?
Х.
Х.
Х. Далі. Якщо кут 2 дорівнює х, далі, коли у вас з'являються задачі з відсотками, вам необхідно перевести відсотки в десятковий дріб. Давайте з вами пригадаємо, як 20% перевести в десятковий дріб.
Дві десяті.
20 поділити на 100.
Дві десяті.
20 поділити на 100, тобто 0,2. Відповідно, якщо перший кут 20% від другого, значить ми повертаємося, записуємо кут 1 буде дорівнювати 0,2х. Тобто 20% від другого. Далі, тепер, відштовхуючись від цього, а давайте з вами пригадаємо. Кут 1 плюс кут 2, якщо я не помиляюся, дорівнює 360 градусів.
180.
180.
Чому?
Бо вони суміжні.
Тому що сума суміжних кутів, правильно, 180 градусів. Правильно. Тобто, у нас тоді виходить х плюс 0,2х дорівнює 180. Що в нас тоді вийде ліворуч?
Ну, якщо це робити по цій схемі, то 0,2х плюс х. Ось так. Ну, тому що ми ж тут спочатку перше написали, а так ми подивимося, подумаємо, як це так.
Все я, да, згоден. Нехай. Нехай. Та вже повинні здогадуватися. Далі, що в нас вийде ліворуч?
Це 1,2х.
1,2х дорівнює 180. Як х знайти?
Дорівнює 180 поділити на
180.
180 поділити на 1,2.
1,2.
Я продовжу праворуч, тому що нижче місце закінчилося. Х дорівнює
Можете, будь ласка, почекати?
50 тисяч. Не забуваємо перенести кому, 1800 поділити на 12, 150 градусів. Таким чином, який кут знайшли?
Ми знайшли другий. Ні, ми знайшли.
Кут 2.
Другий кут.
А, так?
Кут 2, правильно. Далі, для того, щоб знайти кут 1, що нам необхідно зробити?
Нам потрібно
50 помножити на 0,2.
0,2 помножити на 150.
на 1 ціла... Ой, ні, 0,2
0,2.
2 десятих.
помножити на 50.
Да, Ярослава.
Можна взагалі, можна ж просто, можна просто від 180 відняти 150.
На 150.
Як варіант, згоден, можна від 180 відняти 150.
Ну, це просто набагато легше, як на мене.
Можливо.
Буде 30.
Буде 30.
Буде 30.
Дивіться, якщо важко помножити десятковий дріб, Я б зробив би ось так, дивіться. Перенести
Тобто можна і мінус робити, так?
тут кому ліворуч, а тут можна перенести праворуч. Що-що? Можна і мінус зробити, а чому ні? Ваше завдання яке? Знайти, чому дорівнює два кути. А як ви це будете шукати, це ваша особиста справа. Тобто можете через рівняння, а можете і іншим способом. Далі записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Кут 1 дорівнює 30 градусів. Кут 2 дорівнює 150 градусів. Про це ми поговорили. Рухаємося далі. Тепер наступне. Номер 254. Один з кутів, що утворилися при перетині двох прямих, на 48 градусів більше за інший. Знайдіть кут між прямими. Знайдіть кут між прямими. Так?
Тобто х плюс х плюс 48 дорівнює 180.
От дивіться, один із кутів, що утворилися. Давайте з вами позначимо 1 та 2. Да? Два кути позначимо і запишемо, що в нас кут 1. Кут 1. Давайте, знаєте що, давайте його трошечки повернемо, бо вони будуть як однакові. Ще трошечки його повернемо, щоб в нас було зрозуміло, де гострий кут, де тупий. Тобто кут 1.
А можна
Чому буде дорівнювати?
х мінус 48, х плюс 40.
Х. Кут 2. Кут 2 можна х плюс 48 зробити.
Плюс 48.
Ну, і тобто їхня сума дорівнює 180.
180.
Тобто ми знаємо, що кут 1 плюс кут 2, давайте тут можемо поки що і продовжити, дорівнює 180. Далі нижче. Нижче під прямими. Х плюс х плюс 48 дорівнює 180. Що залишається ліворуч?
2х
2х дорівнює 180 мінус 48.
180 мінус 48.
70 мінус 40.
Так, 2х дорівнює
2х дорівнює 132.
Геронідович, можна питання?
132.
Х дорівнює 132 поділити на 2.
Обчислюємо. 132 на 2 і х дорівнює
Ой, 66.
66. Який кут ми знайшли?
Ми знайшли перший кут.
Кут 1.
Перший кут.
Другий кут буде 66 плюс 48.
Дорівнює
Дорівнює 114.
114. 114. Далі, тепер записуємо відповідь. Кут між прямими дорівнює чому?
Сто, м,
Кут між прямими дорівнює 66 градусів. Давайте поставимо кому. Тому що кут між прямими не може бути більше 90 градусів.
Чекай.
Пригадаємо. Ще ось таке пригадаємо. Знайдіть градусну міру кожного із чотирьох кутів, що утворилися при перетині двох прямих, якщо сума двох із цих кутів менша від суми двох інших у 4 рази. Якщо сума двох цих кутів менша від двох інших у 4 рази. Тобто, давайте з вами позначимо. Запишіть номер 256. Побудували дві прямі, що перетинаються. Так, так, так.
Тут методом підбору чи в першому?
Навіщо? Навіщо вам метод підбору? Розглядаємо, дивіться. Давайте зробимо таким чином. В першому. Давайте ось сюди допишемо. Давайте цифру 1, а потім запишемо цифру 2. А потім запишемо цифру 2. І так, в нас хоча б про якийсь кут, хоч щось сказано.
А можна намалювати це так, щоб це було схоже трохи на плюсик, ну, тип, ну, не горизонтально, а вертикально.
А яка різниця?
Практичніше.
Ось так?
Так.
Та, будь ласка, яка різниця? Що це вам дасть? Ну, будь ласка, нехай буде так.
Менше.
Нехай буде так. Тоді давайте зробимо таким чином. 1, 2, 3, 4. Підпишемо наші кути. Підпишемо наші кути. Хоча б про якийсь кут, хоча б щось сказано?
Ні.
Ні. Ні. Давайте розберемо, чому буде дорівнювати кут. Ну, нехай буде 1. Нехай буде 1. Як ми його можемо позначити?
Х. Перший х, а другий 180 мінус х.
А другий 180 мінус х. 180 мінус х.
Ну, а третій, четвертий там вже як по вертикальним дивитись.
Третій, так, третій буде також х, і четвертий буде також 180 мінус х.
Ну, третій дорівнює першому, а четвертий дорівнює другому.
Третій першому, <clears throat> да, четвертий другому.
Почекайте, будь ласка.
Чекаю. Тепер дивіться. У нас сума двох менша від суми двох у 4 рази. Менша від суми двох у 4 рази. Як ми це можемо записати? М? Наприклад, 4 кути, 4 кути, 4 помножити на суму кутів, ну, наприклад, кут 1 плюс кут 3.
Ну, тобто 2х мінус 180. Ні?
Чому 2х? Зберемо. Наприклад, давайте зробимо таким чином. Давайте зробимо таким чином. 180. 180 мінус х плюс 180 мінус х дорівнює.
4 помножити на х плюс х. 4 помножити на х плюс х.
А можна просто 4?
Що це за 4?
А чому ми тут не пишемо?
Можна.
Ну,
Що не пишемо? Та що тепер? А от тепер працюємо далі з рівнянням. Тобто, у нас виходить 180 мінус х плюс 180 мінус х. Дорівнює 4 помножити на 2х або ж 180 мінус х плюс 180 мінус х дорівнює 8х.
Тепер ікси вліво.
Мінус х мінус х мінус 8х дорівнює мінус 180 мінус 180. Тобто мінус 10х дорівнює мінус 360.
Паралельно дивитися.
Да. Продовжуємо. Тепер х чому буде дорівнювати?
Мінус 360 поділити на мінус 10.
Мінус 360 поділити на мінус 10.
36 градусів.
Х дорівнює 36 градусів. Які ми кути знайшли, знайшовши х?
Перший та третій.
Кут 1 та кут 3. Далі, щоб знайти кут 2, який дорівнює куту 4, що нам треба зробити?
нам треба
36,
180
180 мінус
180 мінус
мінус.
36.
І це буде дорівнювати
140.
144.
144 градуси. Записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Так.
Можна записати перший кут дорівнює третьому куту і дорівнює 36 градусів, а другий дорівнює четвертому куту і.
Можна.
Будь ласка.
Що, що?
Почекайте, будь ласка.
Чекаю, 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 дописуйте. Продовжуємо. Номер 256, друге.
1х дано 1х.
Давайте так само. 1, 2, 3, 4. Кути підписали.
Далі.
1х, 2х плюс 160 і 3.
Кут 1.
Ну і відповідні.
Кут 2 180 мінус х. Далі кут 3 теж х. І кут 4 дорівнює 180 мінус х. За суміжними кутами. Розглядаємо це все.
Кожен кут буде по 80 градусів.
Дивіться, щоб було вам зрозуміло, да? Сума двох кутів більша за суму двох інших, тобто, наприклад, кут 1 плюс кут 3 дорівнює кут 2, запишіть, плюс кут 4.
А це записати?
Тепер яка сума в нас буде більше? Першого, третього чи другого, четвертого?
По четверте.
Другого, четвертого. Того до другого, четвертого, до їх суми ми додаємо ще 160 градусів. Тут зрозуміло я? Тепер так. Далі. Тобто сума кутів на 160, у вас не сказано, що сума якихось двох 160. У вас сказано, що сума якихось двох більша за суму двох інших на 160 градусів. Тобто х плюс х дорівнює 180 мінус х плюс 180 мінус х і плюс 160. І плюс 160.
Дорівнює х плюс х плюс х плюс х і дорівнює 80 плюс 80 та плюс 160.
180, тільки не просто 80.
Ой, 180.
180 плюс 180 плюс. В підсумку 4х дорівнює чому?
420.
Алло.
Ой,
520.
520.
520.
520. Х чому буде дорівнювати?
520 поділити на 4.
120 поділити на 4.
520 поділити на 4. І х дорівнює
130.
130 градусів. Які ми кути знайшли?
Перший
Перше та третє.
1 до третій.
Щоб знайти другий та четвертий,
108, 180 мінус 130, і це, 100, ну, і це буде 50.
це буде 50 градусів. Записуємо відповідь.
Кут 1 плюс, о, точніше плюс, дорівнює куту 3, дорівнює 130 градусів. Далі кут 2 дорівнює куту 4, дорівнює 50 градусів. Тому що у вас там завдання на повторення. На сторінці 72 ви виконуєте номер 246. На сторінці 76 виконуєте номер 275.